Всім привіт! Вже дістала ця болюча для всіх тема, але попереджений – озброєний. Тож давайте подивимось, чи підірвуть росіяни Запорізьку атомну електростанцію цього місяця. По цим картам я можу сказати, що росіяни наразі бояться підривати Запорізьку атомну електростанцію, тому що у них був уже негативний досвід. Цей досвід стосується все-таки Каховської ГЕС. Вони минулого разу її підірвали і таким чином ще й підірвали свій, ще більше свій авторитет у світі, от, і перед своїм же населенням. Тож вони тепер дуже обережно ставляться до цієї думки, і наразі вони тримають ті позиції, які вони займають зараз, ту точку зору, яку вони наразі демонструють суспільству. Підривати вони наразі бояться. Давайте тоді подивимось, чому все-таки керівництво Росатому втекло з Запорізької атомної електростанції. По цим картам я можу сказати, що керівництво Росатому втекло, тому що вони просто бояться Зе Ес У, що зараз наші військові українські зайдуть у Енергодар та просто проженуть усіх росіян, і їх також, і ну, просто поженуть їх з цього місця сраною мітлою, і це буде для них дуже погано. Тому вони ну, переживають, бояться і тому втекли. Давайте зараз подивимось, чи все-таки у майбутньому може, в принципі, бути підрив Запорізької атомної електростанції росіянами. По цим картам я можу сказати, що наші військові вже дожимають росіян на цьому напрямку, тому у майбутньому, скоріш за все, вони просто приймуть рішення піти з Енергодару, з атомної станції Запорізької, і, в принципі, більше загрози підриву Запорізької АЕС не буде. Друзі, перед закінченням цього ролику я маю вас попередити, що ТАРО – це така річ, яка показує найбільш ймовірний варіант розвитку подій. Але все може змінитися в останню мить і ніхто від цього не застрахований. Тому, будь ласка, дотримуйтесь рекомендацій влади, бережіть своїх близьких і себе. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. З тебе підписка, вподобайка та коментар. З мене ще більше корисного та цікавого контенту. До зустрічі!